Військовим священникам, капеланам Сил оборони України, капеланам-волонтерам присвячується. Переклав українською дослідник для каналу «Духовний шлях». У цьому записі, любий слухачу та слухачко, ви почуєте трактат про життя святого Мартіна, написаний Сульпіцієм Северусом, письменником і хроністом, котрий народився у триста шістдесят третьому році, а ймовірна дата його смерті – чотириста десятий рік. Сульпіцій Северус або Север був адвокатом, а після смерті дружини у триста дев'яносто другому році під впливом єпископа Мартіна Турського і Павлина з Ноли обрав життя пустельника та пішов до монастиря. Цей унікальний твір від сучасника святого Мартіна про першого капелана, яким став римський офіцер, а згодом єпископ святий Мартін Турський. Приємного прослуховування. Про життя святого Мартіна. Передмова до Дезидерія. Северус своєму найдорожчому братові Дезидерію передає вітання. Я, мій однодумний брате, вирішив зберегти в таємниці та замкнутися в стінах власного дому невеликий трактат, який я написав про життя святого Мартіна. Я зробив це, оскільки не маю великого таланту і уникав критики світу, щоб, як я думаю, так і буде, мій дещо невишуканий стиль не викликав невдоволення у моїх читачів. І я не був визнаний гідним загального осуду за те, що я надмірно сміливо взявся за тему, яка мала б бути зарезервована для справді красномовних письменників. Але я не міг відмовити вам у вашому проханні, яке я повторював знову і знову. Бо що ж може бути такого, чого я не хотів би зробити із поваги до вашої любові, навіть ціною власної скромності? Однак я подав вам цю працю з твердою впевненістю, що ви не розкриєте її нікому іншому, отримавши вашу обіцянку на цей рахунок. Проте я боюся, що ви станете засобом її публікації для світу, і я добре знаю, що одного разу, опублікувавши, її вже ніколи не можна буде відкликати. Якщо це станеться, і ви дізнаєтеся, що це читають і інші, ви, сподіваюся, люб'язно попросите читачів звертати увагу на факти, що з цього викладено, а не на мову, якою вони викладені. Ви попросите їх не ображатися, якщо стиль неприємно вплине на їхній слух, бо Царство Боже полягає не в красномовстві, а в вірі.
Нехай вони також пам'ятатимуть, що спасіння проповідувалося світові не ораторами, а рибалками, хоча Бог, безумовно, міг би піти іншим шляхом, якби це було вигідно. Щодо мене, то коли я вперше задумав написати те, що буде далі, вважаю ганебним, щоб чесноти такої великої людини залишилися прихованими. Я вирішив не соромитися через мовні недоліки. Я зробив це тому, що ніколи не досягав глибоких знань у таких речах. Або якщо я раніше мав якийсь смак до подібних досліджень, я втратив його повністю, так довго нехтуючи цим питанням. Але зрештою, щоб мені не довелося в майбутньому вдаватися до такого надокучливого способу самозахисту, найкращим способом буде опублікувати книгу, якщо ви вважаєте за потрібне, без згадки про ім'я автора. Щоб це можна було зробити, будь ласка, зітріть назву книги на її обкладинці, щоб сторінка мовчала, і, чого цілком достатньо, нехай книга проголошує свою тему, нічого не розповідаючи про автора. Розділ перший. Причини написання життя святого Мартіна. Більшість людей марнославно віддані прагненню мирської слави, як вони уявляли, здобули пам'ять про свої імена із цього джерела, а саме присвятивши свої пера прикрашанню життя відомих людей. Цей шлях, хоча й не забезпечив їм тривалої репутації, усе ж безсумнівно приніс їм певне здійснення надії, яку вони плекали. Це сталося як завдяки збереженню їхньої власної пам'яті, хоча й безрезультатно, так і тому, що, представивши світову приклади великих людей, вони викликали чималий ентузіазм у серцях своїх читачів. Однак, незважаючи на це, їхня праця жодним чином не вплинула на благословенне та нескінченне життя, якого ми із нетерпінням чекаємо. Бо яку користь принесла слава, призначена загинути разом зі світом самим людям, які писали про суто світські питання? Або яку користь отримали нащадки від читання Гектора як воїна чи Сократа як тлумача філософії? У таких речах не може бути жодної користі, оскільки не лише безглуздя наслідувати згаданих осіб, але й абсолютне божевілля не атакувати їх із найсуворішою суворістю. Бо, по правді кажучи, ті люди, які оцінюють людське життя лише за теперішніми вчинками, віддали свої надії байкам, а свої душі – гробниці.
Фактично вони віддали себе на увічнення просто в пам'яті смертних, тоді як обов'язок людини – прагнути вічного життя, а не вічного спогаду. І не писати, не боротися чи філософствувати, а жити благочестивим, святим і релігійним життям. Ця помилкова поведінка людства, закріплена в літературі, поширилася настільки, що знайшла багатьох, хто наслідував або марнославну філософію, або прославлену дурнувату досконалість. Із цієї причини я думаю, що зроблю щось варте необхідних зусиль, якщо напишу життя найсвятішої людини, яке в майбутньому слугуватиме прикладом для інших, завдяки чому читачі справді спонукатимуться до прагнення до істинного знання, небесної війни та божественної чесноти. Роблячи так, ми також дбаємо про власну користь, щоб ми могли шукати не марного спогаду серед людей, а вічної нагороди від Бога. Бо хоча ми самі не жили так, щоб служити прикладом для інших, проте ми доклали зусиль, щоб він, людина, гідна наслідування, не залишився невідомим. Тому я візьмуся за написання життя святого Мартіна і розповім як про те, що він робив до свого єпископату, так і про те, що він робив як єпископ. Водночас я не можу сподіватися викласти все, ким він був або що робив. Ті чесноти, про які знав лише він, абсолютно невідомі, бо, не прагнучи пошани від людей, він бажав, наскільки це було можливо, щоб його чесноти були приховані. І навіть із тих, що стали нам відомі, ми пропустили значну кількість, бо вважали за достатнє, якщо зафіксувати лише найяскравіші та найвидатніші. Водночас я мав на меті в інтересах читачів подбати про те, щоб надмірна кількість прикладів, які їм наводитимуть, не втомлювала їх від цієї теми. Але благаю тих, хто читатиме далі, повністю повірити розказаному і повірити, що я не написав нічого такого, чого б не мав певних знань і доказів. Насправді, я б волів мовчати, ніж розповідати неправдиві речі. Розділ другий. Військова служба святого Мартіна. Мартін, отже, народився в Сабарії у Панонії, але виховувався в Тицині, що в Італії. Його батьки, за думкою світу, були немалого рангу, але язичниками. Його батько спочатку був простим солдатом, а згодом військовим трибуном. Він сам у юності після військових переслідувань був записаний до імператорської гвардії, спочатку за короля Костянтина, а потім за Юліана Цезаря.
Однак це сталося не з його власної волі, бо майже із найперших років святе дитинство славетного хлопчика прагнуло радше служіння Богу. Бо коли йому виповнилося десять років, він усупереч волі батьків пішов до церкви і благав, щоб він міг стати катехуменом. Невдовзі після цього, дивовижним чином повністю віддавшись служінню Богу, у дванадцять років він забажав стати відлюдником, і він би підтвердив це бажання необхідними обітницями, якби йому не завадив його ще надто юний вік. Однак його розум, постійно зайнятий справами, що стосуються монастирів чи церкви, вже в юнацькі роки розмірковував над тим, що він згодом, як проголошений слуга Христа, виконав. Але коли правляча влада держави видала указ про те, що синів ветеранів слід зараховувати на військову службу, і він, за інформацією, наданою його батьком, який неохоче дивився на його благословенні вчинки, був схоплений і закований у кайдани. Коли йому було п'ятнадцять років, був змушений скласти військову присягу. Тоді показав, що задовольняється лише одним слугою як своїм помічником. І навіть перед тим, змінюючи місця, він часто поводився так, ніби, будучи справжнім господарем, був нижчим, до такої міри, що здебільшого знімав свої чоботи та чистив їх власноруч. Поки вони їли разом, справжній господар, однак здебільшого виконував роль слуги. Протягом майже трьох років до свого хрещення він займався збройною справою, але повністю уникав тих вад, у які цей клас людей занадто часто вплутується. Він виявляв надзвичайну доброту до своїх товаришів по службі та ставився до них із дивовижною прихильністю. Його терпіння та смирення перевершували те, що здавалося можливим для людської природи. Немає потреби вихваляти самозречення, яке він виявляв. Воно було настільки великим, що навіть у той час його вважали не стільки солдатом, скільки ченцем. Усіма цими якостями він настільки здобув прихильність у своїх товаришів, що вони поважали його та надзвичайно любили. Хоча він іще не став новим творінням у Христі, своїми добрими справами він виступав у ролі кандидата на хрещення.
Він робив це, наприклад, допомагаючи тим, хто потрапив у біду, надаючи допомогу нещасним, підтримуючи нужденних, одягаючи голих, не залишаючи собі нічого зі своєї військової зарплати, окрім того, що було необхідно для його щоденного існування. Навіть тоді, далеко не будучи бездушним слухачем Євангелія, він настільки дотримувався його заповідей, що не думав про завтрашній день. Розділ третій. Христос являється святому Мартіну. Відповідно, у певний час, коли у нього не було нічого, крім зброї та простого військового одягу, посеред зими, яка виявилася суворішою за звичайну, так що сильний холод виявився смертельним для багатьох, він випадково зустрів біля воріт міста Ам'єн бідного чоловіка, позбавленого одягу. Він благав тих, хто проходив повз, зжалітися над ним, але всі проходили повз цього нещасного чоловіка непомітно. Коли Мартін, ця людина, сповнена Бога, зрозумів, що істота, до якої інші не виявили жалю, у цьому відношенні залишилася йому. Однак, що йому робити? У нього не було нічого, крім плаща, у який він був одягнений, бо він уже розлучився з рештою свого одягу для подібних цілей. Отже, узявши свій меч, яким він був підперезаний, він розділив свій плащ на дві рівні частини і віддав одну частину бідному чоловікові, а сам знову одягнувся у решту. Із цього деякі з перехожих засміялися, бо він тепер був непривабливим об'єктом і виділявся як напіводягнений. Багато ж, однак, ті, хто мав здоровіший розум, глибоко стогнали, бо самі не зробили нічого подібного. Вони особливо відчували це, бо, маючи більше, ніж Мартін, могли б одягнути бідного, не роздягаючись самі. Наступної ночі, коли Мартін засинав, йому було видіння Христа, одягненого в ту частину його плаща, у яку він одягнув бідного. Він із найбільшою увагою споглядав Господа, і йому було сказано визнати своїм одяг, який він дав. Невдовзі він почув, як Ісус чітким голосом звертається до безлічі ангелів, що стояли навколо. Мартін, який досі є лише катехуменом, одягнув мене у цей одяг. Матвія двадцять п'ять сорок.
Господь, справді пам'ятаючи свої власні слова, який сказав, коли був на землі, що ви зробили це одному з цих найменших, те ви зробили мені, заявив, що він сам був одягнений у того бідного, і щоб підтвердити свідчення, яке він дав про такий добрий учинок, він звільнився показати йому себе у тому самому вбранні, яке отримав бідняк. Після цього видіння святий чоловік не пишався людською славою, але, визнаючи доброту Божу у тому, що було зроблено, і маючи вже двадцять років, він поспішив прийняти хрещення. Однак він не пішов із військової служби одразу, піддавшись благанням свого трибуна, якого він визнав своїм близьким товаришем по намету, бо трибун пообіцяв, що після закінчення терміну його посади він також піде зі світу. Мартін, стримуваний очікуванням цієї події, продовжував, хоча й лише формально, виконувати роль солдата майже два роки після прийняття хрещення. Розділ четвертий. Мартін йде у відставку із військової служби. Тим часом, коли варвари прорвались у дві частини Галлії, Юліан Цезар, зібравши військо біля міста Воджіонес, почав роздавати пожертви солдатам, як це було прийнято в таких випадках. Їх викликали одного за одним, аж поки не дійшла черга Мартіна. Тоді, справді вважаючи це слушною нагодою домагатися свого звільнення, бо він не вважав за доречне отримувати пожертву, якщо не продовжуватиме службу, він сказав Цезарю: «Досі я служив тобі як солдат, дозволь мені тепер стати солдатом Бога, нехай той, хто має служити тобі, отримає твою пожертву. Я воїн Христа, мені не дозволено воювати». Тоді тиран, почувши такі слова, розлютився, заявивши, що Мартін відмовився від служби зі страху перед битвою, яка мала відбутися завтра, а не з якихось релігійних почуттів. Але Мартін, сповнений мужності, навіть іще більш рішучий через небезпеку, що постала перед ним, вигукує: «Якщо цю мою поведінку приписують боягузтву, а не вірі, то завтра я стану беззбройним перед лінією бою і в ім'я Господа Ісуса, захищений знаменням Христа, а не щитом чи шоломом, я безпечно проникну крізь ряди ворога». Тому його наказано повернути до в'язниці, сповненого рішучості довести правдивість своїх слів, виставивши себе беззбройним перед варварами.
Але наступного дня ворог послав послів для переговорів про мир і здав себе та все своє майно. За цих обставин хто може сумніватися, що ця перемога була заслугою святого чоловіка? Йому було дано не відправляти його беззбройним у бій. І хоча добрий Господь міг би зберегти свого власного солдата навіть серед мечів і дротиків ворога, усе ж, щоб його благословенні очі не боліли, свідкуючи смерть інших, він усунув будь-яку необхідність у битві. Бо Христу не потрібно було здобувати жодної іншої перемоги для свого воїна, окрім того, щоб, коли ворог буде переможений без кровопролиття, ніхто не зазнав смерті. Розділ п'ятий. Мартін навертає розбійника до віри. І з того часу, покинувши військову службу, Мартін палко шукав товариства Іларія, єпископа міста Піктава, чия віра у Божі речі тоді вважалася високоповажною та загальноповажною. Деякий час Мартін оселився у нього. Тепер той самий Іларій, призначивши його дияконом, намагався ще міцніше прив'язати його до себе та зв'язати, залучаючи його до участі у богослужінні. Але коли той постійно відмовлявся, кричачи, що він негідний, Іларій, як людина глибокої проникливості, зрозумів, що його можна було б таким чином змусити лише тоді, коли б він поклав на нього таке завдання, виконання якого могло б здатися йому певною кривдою. Тому він призначив його екзорцистом. Мартін не відмовився від цього призначення, боячись, що той може здатися таким, що дивиться на нього зверхньо, як на дещо скромне. Невдовзі після цього йому уві сні приснилося, що він має відвідати батьківщину, а точніше батьків, які все ще були залучені до язичництва і з повагою до їхніх релігійних інтересів. Він вирушив у дорогу згідно з висловленим бажанням святого Іларія, і після того, як той закликав його багатьма молитвами та сльозами у належний час повернутися. Згідно з повідомленням, Мартін вирушив у цю подорож у меланхолійному настрої, закликавши братів засвідчити, що попереду на нього чекає багато страждань.
Результат повністю виправдав це передбачення, бо, по-перше, пройшовши кількома обхідними стежками серед Альп, він потрапив до рук розбійників. І коли один із них підняв свою сокиру і заніс її над головою Мартіна, інший зустрів удар правою рукою, коли вона впала. Проте, зв'язавши йому руки за спиною, його передали одному з них, щоб його охороняли та роздягли. Розбійник, відвівши його в відокремлене місце, окремо від інших, почав розпитувати його, хто він такий. На це Мартін відповів, що він християнин. Розбійник потім запитав його, чи боїться він. Тоді Мартін справді дуже сміливо відповів, що ніколи раніше не почувався так безпечно, бо знав, що милосердя Господнє буде особливо присутнє з ним посеред випробувань. Він додав, що радше сумує за людиною, в чиїх руках він перебуває, бо, живучи життям розбійництва, він показує себе негідним милосердя Христового. А потім розпочав розмову про євангельську істину. Він проповідував Слово Боже розбійнику. Навіщо мені зволікати із повідомленням про результат? Розбійник повірив. І, висловивши свою повагу до Мартіна, він повернув його на правильний шлях, благаючи його молитися за нього Господу. Того ж розбійника згодом бачили релігійним життям, тож фактично розповідь, яку я навів вище, ґрунтується на розповіді, яку він сам надав. Ви почули п'ять розділів із твору Сульпіція Северуса про життя святого Мартіна. Далі буде. Що із почутого доторкнулося вашого серденька, напишіть у коментарях, я всі їх читаю і відповідаю вам. Підписуйтеся на канал, ставте файники і підтримайте розвиток християнської просвіти донатом за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!